Урок дванадцятий. Українська народна казка "Ріпка". Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка, воспитанница, а в киці вихованка, мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, мотика, сапка. Взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, недаром, немарно. Зійшла ріпка гарно. Щодень, каждый день, щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла ріпка, росла. Зразу була така, як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, время. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов дід на город, гуп-гуп. Узяв ріпку за зелений чуб. Тягне руками, упирається ногами. Промучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Тягнуть, аж піт тече. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, за окантовочку на платье, за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, юпочку.
Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, то й покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на донечку Мінку, донечка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Юрк в норочку, а мишка шусть у шпарку. Спробуй здогадатися, який останній звук у моєму слові. Виногра, д, кі, т, са, д, вертолі, т, гуса, к, пта, х. Ти чудово вгадуєш. Пригадай нашу гру «Є, немає». Я розкажу, що у мене є, а ти розкажеш, чого немає. Є ріпка,
Немає ріпки і ріпок.
є город,
Немає города і городів.
є дідусь,
Немає дідуся і дідусів.
є бабуся,
Немає бабусі і бабусь.
є собачка,
Немає собачки та собачок.
є хвостик.
Нема хвостика та хвостиків.
Здорово виходить!